Шановні колеги, у нас, я коли йшов на сесію, до мене звернулася родина з проханням звернутися до сесії. Я їм дав обіцянку, що я дам їм слово, але давайте домовимося. Хтось один з вас виступає, у вас 2 хвилини у вас для виступу. Або чоловік, або дружина. Хтось один. Не треба виходити всією родиною. Будь ласка. Виходьте, да і виступайте. Станьте, да. Для картинки станьте, звичайно. Будь ласка.
Шановні голова Ірпінської міської ради Володимир Андрійович та народні депутати. Я Муравицький Василь Григорович та моя дружина Муравицька Оксана Іванівна є жителями Ірпеня. Народили і виховуємо вісім дітей. Найменша наша донька є інвалід дитинства. До того ж, півтора року назад захворіла на страшну хворобу лейкоз, і по теперішній час ми проходимо лікування. Особливу подяку за допомогу у лікуванні хочу виразити Карплюку Володимиру Андрійовичу, Вишнякову Ігорю Анатолійовичу, Страховському Андрію Андрійовичу. Велику допомогу надав Оверко Ігор Іванович, закупивши дуже дорогі ліки та велику суму грошей витратив, за що йому дуже вдячні. Одного сина наразі тут немає, так як знаходиться в дитячій обласній лікарні після операції. Ми сьогодні тут по одній причині. Просимо <clears throat> виділити нашій родині земельну ділянку під забудову. Маємо гостру потребу, так як діти вже підросли, двоє вже повнолітні, і їм потрібно влаштовувати своє життя. Я та моя дружина, яка має звання матері героїні, багато разів зверталися до міського голови та у відповідь отримували, що ділянок під забудову немає. Ми дізналися ще влітку, що наш знайомий працівник ЖЕКу має отримати ділянку земельну в районі Адмірал клубу. Жінка пішла на прийом, Володимир Андрійович при ній підізвав свою працівницю і сказав, щоб нашу фамілію включили в список на отримання ділянки. От ми і чекали. Невдовзі наш знайомий отримав землю, а жінка пішла знову на прийом до голови і почула: "Та земля вас не стосується. Чекайте землю в районі Пушкінської, Комінтерної. Де є гарантія, що ми знову не залишимося з одними обіцянками? Тому всією сім'єю вирішили прийти на сесію, надіючись, що ви всі посприяєте нашому проханню, і ми все-таки отримуємо довгоочікувану ділянку землі під забудову. Дякуємо вам за увагу. Благослови вас Бог.
Вам дякуємо.